Буський районний суд продовжує розгляд кримінального провадження щодо сина Бродівського міського голови Івана Белея, який у 2021 році розбив та викрав телевізійну камеру і інше супутнє обладнання. Хто затягує судовий процес? Дивіться у сюжеті.
Розпочали судове засідання уже традиційно із клопотання. Цього разу воно було від адвоката обвинуваченого.
Яке надіслав він через електронний суд про те, що так, у зв'язку із зайнятістю кримінальному провадженні, яке розглядається колегією суддів Печерського районного суду міста Києва, справа та призначена 25.07.2023 об 11 годині, прошу суд перенести вказане судове засідання на іншу дату. Також прошу суд врахувати моє перебування у відпустці з 31 липня до 10 серпня 2023 року.
Іван Белей зазначив, що не бажає без свого адвоката продовжувати судовий розгляд справи. Також він звернув увагу на те, що секретар суду перед минулими судовими засіданнями телефонувала усім учасникам та повідомляла, що суд переноситься.
Було конкретно сказано. Хоча адвокат мій Мисак прибув на місце, він був в Бродах, так само я був в Бродах. Ми мали повну можливість приїхати, але нас збив <laughs> з пантелику секретар суду.
Потерпіла сторона вважає цю ситуацію яскравим прикладом затягування судового процесу.
Мисак, він добре усвідомив, він дав свою згоду на 25 липня. Ви ще перепитали 2-3 рази, якщо прослухати судове засідання, чи всіх влаштовує. Всіх це влаштовувало. Тут якимось чином виявляється, що він іде по справі в Києві, в Печерському якомусь суді, додатковим адвокатом, не основним, а якимось там приписався, примазався, не знаю яким чином.
Повністю підтримую свого адвоката. Єдине, що хочу сказати, що до нас так само телефонувала секретар, казала, що судового засідання не буде, але тим не менш ми приїхали. Так само це мав би зробити і обвинувачений. Те, що дозволяє собі адвокат, це взагалі окрема історія і не вписується ні в які рамки. Як він може надавати перевагу якомусь іншому суду, коли він має бути тут?
Отож, заслухавши думки усіх учасників кримінальної справи, суд ухвалив.
Перше. Зобов'язати Івана Анатолійовича передати своєму захисникові, що на наступне судове засідання, яке буде визначено судом, підтвердити про те, що перебував в Печерському районному суді, на підтвердження того, що було направлено електронкою з відміткою.
Перше. Друге, стосовно окремої ухвали. Відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України такий процесуальний документ, як окрема ухвала, не передбачено. Відтак суд на будь-які процесуальні порушення, що допускаються учасниками кримінального провадження, має право під час ухвалення кінцевого процесуального документу, відповідно, якщо суд приходить до висновки, реагувати. І так як на даний час, це третє, так як на даний час все-таки Мисак В'ячеслав Олександрович, захисник, представив суду, і суд зобов'язав через обвинувачення, що він представив належним доказом, що він саме перебував в Печерському районному суді міста Києва, надати таку можливість на наступне судове засідання з підтвердженням необхідних доказів.
Таким чином, наступне судове засідання по цій справі відбудеться в останній день літа. Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.